А чи бувало у вас відчуття, що ви тиснете на газ до упору, але машина не їде, стоїть на ручнику? Ви працюєте, вчитеся, плануєте, не досипаєте, не доїдаєте, зі шкіри вилазите, але реального результату ні в гаманці, ні в житті. Ми з вами звикли звинувачити обставини, економіку чи ретроградний Меркурій. Але давайте відверто, для самих себе. Найчастіше ми самі – це та підніжка, об яку ми перечіпляємося. Сьогодні я розберу сім пасток, якими ми тихо вбиваємо свій успіх. І розповім, чому черговий тренінг – це останнє, що вам потрібно зараз. Пастка перша. Майстерня виправдань. В нашій майстерні виправдань є основний інструмент, називається раціоналізація. Це коли ми геніально пояснюємо собі, чому зараз не час. Насправді це просто маскування страху провалу. Ми не аналізуємо ринок, ми просто боїмося облажатися на очах у всіх. А спробуйте замість твердження «я ще до цього не готовий» знайти для себе три причини почати це щось робити саме зараз. Бо боятися програти – це автоматично відмовитися від перемоги. А під лежачий камінь, самі знаєте. Пастка друга. В'язниця звичок. Ми хочемо нових результатів, але використовуємо старі методи. Мозок обожнює зону комфорту, бо там безпечно. А от розвиток – це завжди вихід у щось невідоме. Якщо ми нічого не змінимо, ми завжди будемо мати тільки те, що маємо. А спробуйте використовувати правило одиниці. Змінюйте одну маленьку деталь щодня, наприклад, вчіть одне іноземне слово. Дрібні кроки не лякають мозок, але за рік вони створюють зовсім іншу людину. Пастка третя. Гра в «Знайди винного». Ми чекаємо на зелене світло від шефа, обставини чи якогось чіткого визначеного натяку долі. Ми боїмося брати відповідальність, бо тоді не буде на кого звалити провину. Відповідальність – це не провина, це свобода. Почніть вирішувати самі, навіть у дрібницях. Що швидше ви почнете приймати рішення, то швидше перестанете бути заручником чужих виборів. Пастка четверта. Токсичний перфекціонізм. Це коли ми допилюємо проєкт місяцями, бо вважаємо його недостатньо ідеальним. Насправді ми просто боїмося критики. Ми віддаємо іншим людям владу над своїм життям, боячись їхнього фе. Правило завершеності – це лікує. Краще п'ять зроблених проєктів на четвірку, ніж один ідеальний, але у вашій голові. Результати залишаються, а промахи з часом забуваються.
Пастка п'ята. Імітація життя. Ми постійно зайняті. Робота, спорт, зустрічі – це ілюзія прогресу. Ми забиваємо графік суєтою, щоб не залишатися в тиші. Бо в тиші може постати питання: а я взагалі дійду? Уповільніться, знайдіть п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин на день без телефону, без зовнішніх збудників. Чесна розмова сама з собою дорожча за будь-який бізнес-план. Пастка шоста. Інфоциганство та тренінговий запой. О, це моя улюблена пастка. Сьогодні є курси на будь-яку тему. Від того, як правильно сидіти в туалеті для активації чакр, до того, як поводитися під час висадки на Марс. Нам впарюють ідею, що ми недостатньо готові, і ми вчимося роками, стаючи професійними теоретиками з порожніми кишенями. То як же вчитися? Тільки за принципом just in time. Не вчіть про всяк випадок. Спочатку почніть щось робити. Зіткнулися з проблемою, навчилися, знайшли конкретне рішення, пішли далі. Навчання без практики протягом сорока восьми годин – це просто інтелектуальне сміття. Пастка сьома. Соціальне порівняння. Ми порівнюємо свій перший дубль із чиїмось Оскаром. Дивимося на успішних, до прикладу, блогерів і думаємо, мені до них вічність, це паралізує. Ми не бачимо дев'яносто відсотків їхньої чорної роботи та помилок. Порівнюйте себе сьогоднішнього тільки з собою вчорашнім. Це єдина чесна метрика. І на фінал. Страх – це нормально. Але можна бути рабом страху, а можна зробити його своїм пальним. Успіх приходить не тоді, коли немає страху, а тоді, коли ви не даєте йому кермувати вашим життям. Яка з цих пасток тримає вас саме зараз? Напишіть у коментарях, давайте поговоримо про це чесно. Підписуйтесь і побачимось у наступному відео. Бувайте!